Події у Криму стосуються кожного українця, адже боронити батьківщину – священний обов'язок не тільки для професійних військових. В Україні оголошено часткову мобілізацію для доукомплектування військових частин.
На території України на сьогоднішній день оголошено часткову мобілізацію, яка касається певних регіонів України. На території Закарпаття реально мобілізація не проводиться, проводяться тільки підготовчі заходи до проведення мобілізації.
Хоча Закарпаття поки не мобілізується, Мукачівський військкомат та військовослужбовці бригади, що базується у Мукачеві, активно готуються, щоб у разі оголошення мобілізаційного збору бути на 100% готовими.
У вихідні дні військовий комісаріат працював круглосуточно по уточненню даних, які потрібно було уточнити, та оповіщенню військовозобов'язаних про уточнення цих даних. Хочу зазначити, що за вихідні дні дуже велика кількість людей прийшла по повісткам, та також ті, яким дозвонилися по телефону, прийшли, проявили свій громадський обов'язок прийти в військовий комісаріат, і хочу подякувати всім, хто на це відкликнувся.
Військові на базі частини вже створили пункт прийому особового складу. Тобто саме сюди буде спрямовано усіх, хто підпаде під мобілізацію та добровольців.
Так, добровольці дійсно є. В Мукачівському районі вже записано 125 чоловік на сьогоднішній день. Добровольці, так як більшість хоче вже, коли прийшли в військовий комісаріат, вони хочуть вже отримати зброю і виїжджати до місць бойових дій. Такого не буде, тому що сьогодні не стоїть питання про проведення якихось бойових дій. І ці списки нам можуть понадобитися тоді, коли дійсно виникне загроза обороноздатності нашої країни.
Згідно із законодавством, в разі загрози або посягання на суверенітет країни протягом 10 днів військові частини повинні бути в повній бойовій комплектації. Поки політики шукають дипломатичні шляхи вирішення кризової ситуації, військові стягують всі сили. Ці 10 днів, що відведені на підготовку, вже минули. Тож по першій команді військові дадуть рішучу відсіч кожному, хто зазіхатиме на суверенітет держави.